Всім привіт! Як бачите, я зараз біля ставка і, як також бачите, на ньому ще й досі немає криги. І це вперше, можна так сказати, на моїй пам'яті, щоб настільки довго на ставку не було, саме на цьому ставку не було е, такої криги, щоб хоч трохи, можна так сказати, на неї вийти. Е, і також не тільки так, щоб на кригу можна було вийти, а і взагалі, щоб так довго не було на ставку криги. Так як попередні роки на ставку хоч декілька тижнів, навіть якщо тонки, тон, тонка крига, але вона все одно була. А не так, як цієї зими, щось, як ви бачите, вже декілька тижнів або даже, уже даже більше трохи місяця. А за цю зиму так взагалі вперше я ще іменно на цьому ставку ні, ні разу не виходив на кригу, так як тут вона або тонка, або так як зараз криги взагалі немає. Попередні е, зими то хоча б подовше крига держалася. А цього року, як бачите, жодного натяку зараз на кригу тут немає. Е, і, звісно, цього тижня, як вийде це відео, передають, що там трохи сильніші морози. І це мені здається, що буде єдиною надією на те, щоб вийти іменно на цьому ставку на кригу. Так як мені щось здається, що в подальші е, е, тижні то таких сильних морозів не буде. Або навіть якщо будуть, то крига е, не така уж і міцна тут тоді буде. І цього року, називається, це тільки на цьому тижні буде можливість, якщо, звісно, погода не підведе е, іменно морози. І все, надалі мені, я навіть якщо будуть морози, то мені здається, що криги як та, такої міцної не буде, так як вона в ті моменти не встигне ще нормально так е, укріпитись, крига, е, щоб на ню виходити. А, е, буде або так як зараз, як ви бачите, або е, буде тонка крига на ставку та і все. І також можете написати, як у вас там з погодою обстановка.
Так як у нас, ви бачите, яка і е, сніг ось он, е, вчора ішов, но, е, як бачите, цього снігу вже майже немає. Е, І сподіваюся, що це е, на по всій Україні, так що снігу нема. Сподіваюсь, що хоча десь сніг зараз є в нормальній кількості, а не так, як і зараз, що тільки на городах трохи остався та й усьо. А на цьому, думаю, закінчувати вже. Е, Тому пишіть там, як у вас погодка. І на, і на цьому відео вже кінець. Всім дякую за перегляд. Всім пока.